Ми знаємо, що е, так звана Українська православна церква існує в Україні впродовж практично усіх років е, незалежності. І до травня дві тисячі двадцять другого року в її офіційному статуті про управління чітко було зазначено, що вона є частиною Російської православної церкви. Там було слово самокерованою частиною, але все-таки частиною. І там існувала ціла низка ознак, які, власне, розвивали цю тезу. Її предстоятель, член Священного Синоду Російської церкви, згідно з тим статутом, всі її єпископи є членами Архієрейського собору, предстоятель обов'язковий постійний член Священного Синоду, який майже щомісяця збирається для прийняття рішень. Коли визначають нового предстоятеля У П Ц, то так чи інакше мала бути остаточна санкція Московського патріархату, тобто була ціла низка ознак, які вказували на те, що ця структура частина Російської православної церкви. Ознак юридичних, я вже не кажу про практичні ознаки, тобто постійна комунікація, постійна включеність. Можливо, я про це ще скажу, бо воно зберігається і сьогодні.